26 серпня поточного року енергетична система України зазнала найпотужнішого удару, найпотужнішого з початку війни, тому що, ну, по кількості застосованих ворогом ракет та дронів це було найбільше. Були атаковані 15 регіонів України, постраждалі енергооб'єкти, але на Одещині завдяки спільним зусиллям енергетиків нам вдалося дуже швидко відновити світло. На сьогодні ситуація трохи стабілізувалася, але ми бачимо, що вона дуже динамічно змінюється. Будемо дивитися, як буде розвиватися ситуація, тому що загальну картину бачить лише Національна енергетична компанія України, яка бачить всю країну і ситуацію по і генерації, і споживанню. Ми готуємось до зими, ми виконуємо наші програми, це ремонтуємо обладнання, виконуємо інвестиційну програму. Я пропоную обов'язково вірити в ЗСУ і в енергетиків.